Привіт! Мене звати Міла, і у сьогоднішньому відео я хочу вам трішки розповісти про макіяж у стилі Gibson Girl, або макіяж у стилі Belle Époque, чи макіяж у стилі едвардіанської епохи. І все це про одне і те ж. Вже багато років я цікавлюсь періодом кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Він має різні назви: Бель Епок, епоха модерну, едвардіанська епоха за іменем короля Едварда, який правив після смерті своєї матері королеви Вікторії з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот десятий рік, але незважаючи на назву, весь цей час і в різних країнах були приблизно однакові стандарти краси. І, звісно ж, дуже цікаво, як же жінки фарбувались і чи фарбувались взагалі. Наприклад, у вікторіанську епоху вважалось неприпустимим фарбувати обличчя, це робили або жінки легкої поведінки, або актриси, які прирівнювались до жінок легкої поведінки. Жінка, що себе поважає, не могла нафарбувати обличчя. Але вже до кінця дев'ятнадцятого століття відношення до макіяжу поступово змінювалось. Окрім того, жінки отримали можливість купувати дешевші, але якісніші косметичні засоби. А у тисяча дев'ятсот дев'ятому році взагалі трапилась революційна подія. Містер Селфрідж у своєму супермаркеті в Лондоні зробив відкриту полицю із косметикою. Можливо, вас здивує, що в цьому такого революційного, але справа в тому, що до цього часу жінки, які хотіли придбати косметику, не могли це зробити у відкриту. Зазвичай вони взагалі заходили через чорний хід до магазину, щось там тихо вибирали, після цього їм це запаковували, і тоді вони мал-, могли це забрати додому. Містер Селфрідж зробив же дійсно революцію. Він показав, що косметику можна купувати у відкриту, а не з-під поли. До речі, є дуже класний серіал про цього чоловіка, він так і називається «Містер Селфрідж», і я вам дуже рекомендую його до перегляду. Отож, які були стандарти краси на початку двадцятого століття та як жінки себе фарбували? Усе ще була дуже популярна світла, не засмагла шкіра, тому що це була ознака багатства. Жінка, яка могла дозволити собі ніде не працювати на землі, наприклад, або десь в місті під відкритим сонцем, це була жінка багата. Тому жінки максимально висвітлювали шкіру або за можливості закривали її від сонця широкими капелюхами та парасольками. Також вони використовували і інші методи, наприклад, лимонний сік.
Коли у них з'явився доступ до косметики, то, звісно ж, вони почали шкіру припудрювати додатковими свинцовими білилами або цинковими білилами, які також дозволяли частково зробити шкіру на кілька тонів світлішою. Ще могли використовувати рисову або перлову пудру, яка не тільки робила шкіру трішки світлішою, але й забирала неприємний жирний блиск, який тоді вважався не дуже естетичним. Також змінився і типаж красуні. Якщо на початку середині дев'ятнадцятого століття це була світлошкіра та світловолоса дівчина, на початку двадцятого це вже була брюнетка. Ще однією ознакою модної дівчини того часу були рум'яні щічки. Для цього вони використовували різноманітні мазі, наприклад, із пелюстками троянди, що і забарвлювали шкіру у потрібний колір. Таким чином і з'явились звичні для нас рум'яни. Вуста зазвичай повністю не фарбували, лише трішки наносили мазь із фарбником на середину самих вуст. Косметика, якою я користуюсь при нанесенні макіяжу. Я віддаю перевагу тільки тим брендам, які не тестують свою продукцію на тваринах, і це в даному випадку N Y X та Inglot. Мені дуже подобається система Freedom від Inglot, де можна підібрати кольори в палетку, які підходять саме вам. Також я користуюсь консилером, тональною основою та тональним кремом від N Y X. Окремо хочу відзначити і їх компактну матуючу пудру. Мені вона ідеально підходить і забирає протягом дня лишній жир, який такий характерний для моєї шкіри. І, звісно ж, туш для повік. В першу чергу мені потрібно вирівняти колір обличчя та рельєф, адже у мене жирна і сильно пориста шкіра. І для цього я використовую спочатку консилер, потім тональну основу і завершую все тональним кремом. Додатково при потребі я припудрююсь компактною пудрою, яка забирає лишній блиск.
Далі потрібно трішки підкреслити очі та брови. Якщо у вас свої гарні брови, цього робити не обов'язково. Але якщо ви не є власницею гарних брів, то, звісно ж, краще їх трішки підмалювати. Зовсім трішки підфарбовуємо очі природніми відтінками коричневим, пудровим, світлим, але бажано без шимеру, щоб воно все не блистіло. Я ще на середину повіка завжди додаю трішки рум'ян, вони додають всьому образу свіжості та здоров'я. Далі наносимо рум'яни на щічки, адже, як пам'ятаємо, дівчата того періоду дуже полюбляли максимально прирум'янити їх. І останній штрих – зовсім трішки наносимо рум'ян або помади на середину вуст, щоб надати їм додаткового кольору. Я ще додатково використовую туш, щоб підкреслити очі і зробити погляд більш виразнішим. Я однозначно не є професіоналом у макіяжі, але цей туторіал направлений не на те, щоб показати вам, яка я профі саме у макіяжі, але ж направити ваше бажання дізнатись більше про едвардіанську епоху та зовнішній вигляд жінки того часу. І ви зможете знайти дуже багато цікавого, якщо погуглите на сьогоднішній день, вже є дуже багато хороших джерел на цю тему. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, відео було корисне та цікаве, і ви також переглянете якісь інші мої відео або й підпишетесь на канал. Сонячних вам днів!